Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Перше питання буде таке. Атака українських чи неукраїнських сил на Білгородщину. Що це було?
Ну, як я бачу, це продовження цієї прикордонної війни, яка йде, ну, вже останній рік точно, тому що там постійно, крім того, що є удари, про які ми знаємо, російських військових по нашому прикордонним об'єктам, є і постійні рейди, ну, скажімо так, невідомих диверсійних груп, і які дуже часто закінчуються і загибелью прикордонників російських. І в даному випадку це було більш масштабне, більш з використанням бронетехніки, легкої бронетехніки, але це не є чимось таким незвичайним. І е, якщо дивитись на офіційну точку зору, це, ну, такий початок громадянської війни в Росії, але ми дійсно розуміємо, що без підтримки е, Збройних сил України або е, якихось відомств це було б неможливо, але дозволяє тримати е, в напруженні російські ці регіони і російську армію, тому що вже є повідомлення, що росіяни перекидують з сходу з окупованих територій вже деякі військові підрозділи на укріплення кордону саме на Білгородщині.
Також із приємних новин наші П П О, здається, збили російський Су тридцять п'ять над Чорним морем. Як думаєте, це прям успіх для наших Збройних сил?
Так, цей літак збили, росіяни вже це визнали, правда, неофіційно визнали, але в середовищі льотному це вже відомий, відомо, хто загинув, його ще не знайдено, але це свідчить про те, що підсилення П П О України, тому що ці, ну, приблизно те, що ми бачили п'ятнадцятого травня на Брянщині, де росіяни вважали, що цей, ну, над Чорним морем вони повністю мають перевагу і там можуть літати де завгодно. Перекидування одного з комплексів П П О, воно поставило хрест на переваг, перевагах російської авіації саме на цьому напрямку.
Була інформація від наших повітряних сил про те, що українські пілоти зможуть освоїти F шістнадцять за чотири місяці. Як це так? Невже вони настільки геніальні?
Ну, тут, розумієте, по-перше, це пропаганда, ми це розуміємо, що курс мінімальний – це шість-вісім місяців, але ще одна така цікава річ є, Є неофіційна інформація про те, що наші пілоти вже почали підготовку. І тому, коли вони це зроблять, з'являться над полем бою там через місяць або через два, тоді буде заявлено про то, про те, що які у нас дуже такі потужні пілоти і з досить таким, і вони змогли дуже швидко засвоїти е, іноземну техніку.
Бахмут. Ми його втратили чи ні? І якщо втратили, то як це змінить стратегічну і тактичну ситуацію на полі бою?
Розуміння того, що втрата Бахмута, вона, ну, не змінить стратегічну ситуацію на фронті, вона була, очевидно, вже досить давно, ми з вами це, це проговорювали. А зараз говорити про те, що Бахмут повністю втрачений, ну, можливо, тому що деякі будівлі, вони ще контролюються. Але це вогневий контроль, фактично дев'яносто дев'ять відсотків міста, вони знаходяться під контролем бойовиків. І Вагнер, Вагнер виходить до першого червня, там заходить кадрова російська армія. А, звісно, що інформації звідти дуже і дуже мало. Зараз тільки офіційні, якщо до цього були і неофіційні джерела інформації, зараз а, про просування на півночі і, і а, те, що на півдні, воно ми а, достеменно не знаємо. Очевидно, що Кліщіївку ми ще не взяли, там точаться а, серйозні бої, але в цілому втрата, до втрати Бахмута, ну, було зрозуміло, що рано чи пізно ми його втратимо. Звісно, якими, які були стратегічні цілі і які тактичні, ми побачимо тільки після того, як почнеться контрнаступ. Цей наш наступ буде, і тоді, якщо він буде вдалий, тоді буде, будемо говорити, що це дуже, дуже таке правильне рішення. Якщо не вдалий, там буде, ну, дехто з генералів на це поставив свої кар'єри.
Загальна ситуація на фронті. Що відбувається?
А загальна ситуація, можна одним словом, очікування. Очікування з нашої сторони, зі сторони противника, а постійні удари, постійні удари по тилам. Ми бачимо і масовані, і ракетні удари. Ми бачимо, що наші військові зосередились на знищенні артилерії, їх е, намагання вскрити систему П П О, їх намагання знищити е, логістичні центри. Тобто був удар е, саме, наприклад, по залізничній станції Константинівка, був удар по залізничній станції Дніпро, по залізничним станціям в Павлограді. Це, ну, вони теж намацують якісь слабкі сторони, і е, всі очікують ні сьогодні, так завтра цей контрнаступ. Е, тим більше, що очікування, ну, з нашої сторони, зі сторони західних союзників, досить і досить велике.